Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Пропоную вам послухати казочку про круги. Вони жили-були, дружно, разом працювали, разом грались. Вони були однакові чи різні? Різні за якою ознакою? Порахуйте, будь ласка, скільки було великих, а скільки маленьких? Яких більше? Великих чи маленьких? Яких менше? Наскільки більше великих? Увечері круги лягли спати. Маленькі круги покотилися праворуч, а великі ліворуч. Де знаходяться великі круги? А де маленькі? Круги лягли спати в будиночках. Великі круги лягли спати в який будиночок? Де він знаходиться? Так, ліворуч. А маленькі? Молодці, малята. Ну а зараз поміркуйте, на що схожі круги? Круглої форми буває багато предметів. Наприклад, яблука. Порахуйте, скільки їх. На що ми їх покладемо? Пропоную вам взяти вдома дві тарілки та 5 яблук та розкласти їх по тарілкам. На тарілку ліворуч покладіть 3 яблука, а праворуч 2. Перевіримо, скільки яблук на тарілці справа, а зліва. Чудово! Зробимо фізкульт-хвилинку. Але будьте уважні, коли будете робити рухи, запам'ятайте, в яку саме сторону ви їх робите, праворуч чи ліворуч. Гаразд?
Розумнички. Що вам сподобалося на занятті? Погляньте навколо і назвіть предмети, схожі за формою на круг. Багато знайшли? До нових зустрічей, малята!